Христос народився. Щороку зимові водойми області продовжують забирати життя людей. І рятувальники області вкотре звертаються до мешканців області не ризикувати життям і не виходити на тонкий лід. Одразу наголошую, станом на сьогодні на водоймах області безпечної товщини льоду немає. У зимовий період дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого років на водоймах області загинуло вісім людей. Двох людей було врятовано, з них одна дитина. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року з водойм Івано-Франківщини врятовано п'ять людей, з них чотири дитини, які провалилися під лід та були врятовані місцевими мешканцями двадцять сьомого грудня у місті Коломия. І вже цього року, четвертого січня, в Надвірнянському районі Пасічнянській територіальній громаді в селі Черник рятувальники допомагали поліцейським витягувати з місцевої річки тіло п'ятдесятидвохрічної жінки. Окремо хочу наголосити, що в кожній громаді працює офіцер-рятувальник громади. Саме він щоденно проводить профілактичні заходи на берегах водойм, працює безпосередньо із дітьми, з батьками, а також з рибалками, взаємодіє з органами місцевого самоврядування та закладами освіти. Фактично, офіцер-рятувальник громади – це перша ланка превенції, яка працює на випередження надзвичайних ситуацій. Разом з тим хочу підкреслити, жодна профілактика не буде ефективною без свідомості і відповідального ставлення населення. З метою захисту життя і здоров'я необхідно виконувати наступні правила перебування на льоду. На водоймах вважається безпечним лід для одного пішохода товщиною не менше сім сантиметрів. Для групи людей товщина льоду повинна бути не менше п'ятнадцяти сантиметрів. Для масового катання на ковзанах товщина льоду має складати не менше двадцять п'ять сантиметрів. Категорично забороняється випробовувати лід на міцність ударами ніг. Якщо лід недостатньо міцний, необхідно одразу припинити рух і повертатися назад своїми ж слідами. Там міцність льоду вже перевірена. Небезпечні місця на льоду, як правило, темніші за інші, небезпечний каламутний, малопрозорий і білий лід. При переході замерзлої водойми необхідно користуватися саме прокладеними стежками. Під час групового переходу через лід необхідно йти на відстані п'ять-шість метрів один від одного і уважно стежити за тим, хто йде попереду. При пересуванні на льоду треба бути обережним, уважно стежити за його поверхнею, обходити небезпечні і підозрілі місця, мерзлі в кущі, траву та інші. Дуже небезпечно виходити на лід у темну пору доби. Забороняється самостійно виходити на лід або кататися на льоду дітям без нагляду дорослих. Під час підльодного вилову риби не рекомендується на невеликому майданчику пробивати багато лунок, стрибати, бігати по льоду чи скупчуватися в групи.
Рибалки повинні пробивати ополонки одну від одної на відстані не менше чотири-п'яти метрів. Кожен рибалка повинен мати з собою мотузку на дванадцять-п'ятнадцять метрів з великою глухою петлею на кінці, а також тримати поруч з лункою дошку або невелику гілку. Якщо ви провалилися у воду, <clears throat> зберігайте спокій, не панікуйте. Голосно покличте на допомогу. Широко розкиньте руки на краю пролому і отримай-, утримайтесь від занурення в ополонку з, з головою. Намагайтеся обережно дотягнутися до якогось предмета, що допоможе вам втриматися чи вибратися на поверхню. Категорично заб... <clears throat> Зараз. Вибирайтеся на лід без різких рухів, налягаючи на нього грудьми та по черзі витягуючи на поверхню ноги. Намагайтеся своїм тілом н-, зайняти найбільшу площу на льоду. Вибравшись з ополонки, необхідно відкотитися від неї на безпечну відстань, а потім повзти в бік, звідки ви прийшли, адже там міцність льоду вже перевірена. Ні в якому разі не можна швидко бігти до берега, навіть якщо вам цього дуже хочеться. Далі необхідно переодягнутися, для розігріву робіть будь-які фізичні вправи. Якщо у вас на очах провалилася під лід людина, крикніть їй, що ви йдете на допомогу. Знайдіть предмет, який можна кинути потерпілому. Це може бути міцна мотузка, палиця, власний пояс, шарф, сумка, якщо вона має довгу міцну прострочену ляму. Наближайтесь до ополонки повзком, широко розкинувши руки. Покладіть під себе дошку чи фанеру. Не підповзайте до самого краю ополонки на три-чотири метри. Подайте потерпілому палицю чи мотузку і витягніть його на лід. Витягнувши потерпілого, разом з ним повзком повертайтеся на берег. Якщо на допомогу поспішають декілька людей, можна лягти один за одним, узявшись за руки і повзти до потерпілого. Перший у ланцюгу подає потерпілому ремінь, шарф чи палку, і всі тягнуть його на поверхню криги та відповзають з небезпечної зони. Витягнувши потерпілого на берег, надайте йому першу домедичну допомогу, необхідну при переохолодженні організму, та викличте швидку медичну допомогу. Вже завтра будуть відзначати велике християнське свято Водохреща. Напередодні хочу нагадати головні правила безпеки, щоб цей день пройшов безпечно. Занурення в холодну воду – це серйозне навантаження для організму, яке потребує відповідального підходу. Саме тому наголошуємо, купання безпечно лише в спеціально облаштованих місцях, де будуть чергувати рятувальники, а також медичні працівники. Категорично заборонено заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння, а також різко пірнати та допускати купання дітей без нагляду дорослих.
Обов'язково зважайте на стан свого здоров'я, адже переохолодження може мати небезпечні наслідки. З метою забезпечення безпеки людей під час проведення заходів на водних об'єктах, пов'язаних з відзначенням водохреща шостого січня, підрозділами Головного управління взаємодії з місцевими органами влади та організаторами заходів сплановано виставлення двадцяти рятувальних постів у місцях відзначення. Також для обігріву населення у місті Івано-Франківськ буде розгорнуто комплекти нам... буде розгорнуто комплекти наметів засобами обігріву та виставлено рятувальні пости і здійснюватимуть чергування водолази-рятувальники Головного управління. Всього для забезпечення безпеки заплановано Всього для забезпечення безпеки заплановано залучити сто два рятувальники, одинадцять одиниць рятувальної техніки та два намети. Офіцери-рятувальники будуть працювати у кожній громаді. Шановні громадяни, бережіть своє життя та життя своїх рідних, дотримуйтесь правил безпеки на водоймах і не ризикуйте даремно. Сьогодні особливо звертаюся до батьків контролювати дозвілля дітей. Лід тонкий, цікавість велика і може коштувати життя. Для катання на ковзанах є спеціально створені та облаштовані майданчики. Бережіть себе і тих, хто поруч.